Каплиця в Замулинцях збудована ще в минулому столітті. Кілька десятків років тому Степан Гуня після афганської війни вирішив відновити святиню.
Він хлопцем видів, що тут було у цій каплиці, що тут відправлялося богослужіння, тут було святе місце. І як він прийшов з війни і сказав нам: я собі пожертвував тут каплицю поставити. І ми з чоловіком поставили тут капличку. А в 22-му році, коли почалася ця війна страшна наша, сім'ї моєї, родини, 5 пішла на добровільну, цю війну добровільно. 2 сини і 5 онуків.
Бабуся Стефанія каже, що її син їхав на похорони із війська і дорогою отримав звістку про смерть свого сина. Тоді й почали активно відновлювати святиню. Долучилися до цього односельці. А очільник громади каже, що це шана всіх, хто віддав життя за волю України.
Це на честь Степана Гуні, який загинув, захищаючи суверенітет нашої України. Це було обновлено, було придумано їхню родину Гуні, було придумано такий образ, де будуть стояти всі наші загинувші хлопці, і не тільки нашої громади, і це хлопці, які служили Степаном, 77-й батальйон 102-ї бригади територіальної оборони, які зараз боронять наші на передових рубежах в Запорізькій області.
В оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує, і спасе, як благий, і людинолюбний.
Тож поряд із портретом загиблого односельця у каплиці світлини всіх мешканців громади, які загинули на війні. З Замулинців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».